Доброго дня! Ви слухаєте подкаст «SMM для кав'ярень. Практика та досвід». Мене звати Юля, я проводжу дослідження в межах навчального проєкту, присвячене темі просування кав'ярень у соціальних мережах, зокрема в Instagram. Під таку тематику, я вважаю, було б дуже доречно налити собі горнятка ароматної кави, а це інтерв'ю також записано в кав'ярні, тому можете підготуватись і зануритись в нашу атмосферу. У нас в гостях ес ем ем-спеціалістка з великим досвідом Анастасія, яка створює контент для багатьох відомих та успішних закладів та студій у Дніпрі, таких як Кава, Мяо, Сенс, Академія мистецтв та інші. Під її естетичним наглядом і сумлінною працею сторінки кав'ярень перетворюються на справжні історії про затишок, аромат і любов до деталей. І сьогодні вона розповість про початок роботи у сфері інстаграм-просування та як її навчання впливає на бачення проєктів. Тож, привіт, Настю, дякую, що завітала до нас.
Привіт-привіт.
Метою даного інтерв'ю є дізнатися більше про практичні інструменти SMM, особливості роботи з контентом для кавового бізнесу та твій особистий досвід у цій сфері. Тому для початку трохи хочу дізнатися про твій шлях у SMM і про те, як ти прийшла до роботи саме з кав'ярнями. Розкажи, будь ласка, з чого ти починала, який був твій найперший проект?
На сьогодні в мене досвід роботи вже понад шість років, тому я навіть не згадаю, скільки проєктів за цей час вже було, і, але в моєму <laughs> арсеналі проєктів є дуже велика кількість проєктів на дуже-дуже різні тематики, починаючи від маленьких інтернет-магазинчиків до великих виробництв, до великих заводів, навіть були такі проєкти.
Мгм.
Коли я починала, <laughs> мені здається, що кожна ес ем емниця має свою унікальну історію початку роботи, і майже ніхто не планував бути SMM.
Мгм.
За освітою я архітекторка і вчилась понад шість років в академії у нас у Дніпрі. І потім, коли трошки попрацювала за професією, зрозуміла, що мені це не дуже цікаво, і потім почала шукати щось, ну, щось нове. Щось нове, щось пов'язане з мистецтвом, щось пов'язане з малюванням, з естетикою, з кольорами, тому що я з дитинства малювала і якось хотілося розкрити себе у цій сфері, щось об'єднати, мої якісь арт-навички з сучасною роботою.
Мгм.
Вот. І потім я дуже несподівано розпочала працювати у маркетинговій агенції, але спочатку я була як проджект-менеджерка, не SMM.
І десь рік я працювала як проджект. Потім чомусь відразу я стала щось типу арт-директор, і я керувала ес ем ем-відділом, але не робила сам SMM.
Угу.
Це було дуже цікаво, тому що я не знаю, як так сталося, але в мене було як е, розуміння, що потрібно робити, як е, робити гарно, естетично, і я просто керувала процесом.
Угу.
А потім звільнилася наша ес ем ем-ниця, і частина її роботи так е, впала на мене.
Угу.
І на той момент я вже мала певний досвід в SMM. Звісно, я проходила курси, я цікавилася самостійно всьому, але не було такого, що я прям в один день вирішила, що я хочу бути ес ем ем-ницею, там я хочу пройти якісь е, курси, як стати SMM, і <laughs> я, я не вчилась з нуля.
Це пройшло поступово.
Тобто я, да, це пройшло поступово, я мала певну базу е, і візуальну, і е, кольорову, і все ось це.
Угу. Ну, тобі допомогло твоє, в принципі, навчання?
Так, так, звісно, моє навчання, моя е, любов до арту, до мистецтва і те, що я малюю, е, дуже-дуже допомогло. Вот. А потім вже я почала працювати як SMM у агенції, ну і керувати <laughs> відділом, працювати з копірайтером окремо, працювати з дизайнером. Тобто я була не просто SMM, яка виконувала усі, усі, усі питання, закривала.
Угу.
Я, ну, як керуюча відділом, можна так сказати.
Угу.
Вот, я попрацювала в агенції понад три роки, а потім почалася війна, і агенція не мала багато роботи, дуже велика кількість проєктів відпало, і потрібно було щось робити. І в мене почали з'являтися мої власні проєкти. Більша частина це була іноземні проєкти з інших країн, і так як в мене є знання англійської, я могла їх вести. Вот, і я почала, в мене з'явилося десь два проєкти самостійних. І потім я зрозуміла, що, напевно, ну, це наступний крок, і мені потрібно якось виходити на роботу самої на себе.
Ти, по факту, ти зараз працюєш як сама на себе, шукаючи ці проекти?
Так, так, вже три роки або чотири, я вже <laughs> не пам'ятаю точно, я працюю так, сама на себе.
Угу. А як з цієї великої кількості проєктів, які в тебе були, там заводи, ти сказала, іноземні компанії, ти обрала саме таку нішу, як заклади, Флористика, в тебе є проєкт е, Академія, Пілатес. Чому саме цей напрямок?
Коли я починала, я сильно не перебирала.
Угу.
Я брала, що, що давали спочатку в агенції, потім, коли це були перші мої особисті проєкти, я теж, ну, що давали, що було, що з'являлось на ринку, то і брала.
Угу. Угу.
А вже потім, коли я розуміла, що в мене є багато запитів, і я можу обирати, що я хочу, і я як дівчинка просто, <laughs> просто обрала те, що мені подобається.
Угу. Добре, да.
Ну, тобто, щось красиве, щось смачненьке. А чому саме заклади?
Угу.
Ну, дивлячись на мій да, досвід роботи, я зрозуміла, що краще в мене виходить фотографувати предметну зйомку, а саме їжу.
Угу.
Це виходить дуже апетитно, дуже естетично. Квіти – це теж предметка, тому вони схожі за вайбом.
Угу.
Ну і такий girly vibe, він залишається зі мною.
Угу.
Ну, це цікавіше для мене, ніж, наприклад, вести якусь медичну клініку.
Так, коли тобі цікаво, ти можеш розвиватися в цьому і...
Але так. Ну, звісно, і це, ну, це так, чисто суто дівоча е, <laughs> історія.
Угу. А, а якими проєктами саме з кав'ярень займаєшся зараз?
Наразі я працюю з кавою та усім закладами цього власника. Ну, це як так, один власник та е, декілька кав'ярні, заклади, і все це з фуд-історії.
А що ще?
Ще є проєкт квіткового бізнесу, це квітковий магазин, і також є інша сторінка кав'ярні. Але вона знаходиться в самому квітковому, тому це, ну, начебто один проєкт.
Угу. Я просто хотіла розібратися, чи є між ними різні вайби, різні ведення сторінок, як ти, можливо, переключаєшся між ними, чи варто тобі переключатися, чи ні.
Це, це дуже актуальне та складне питання, тому що е, зазвичай мені здається, як мені здається, що у кожного закладу є свій вайб, свої фірмові кольори, свої шрифти, свої візуальні якісь елементи. І я дуже хочу, щоб е, кожен проєкт мав унікальність і виглядав якось, е, ну, унікально, якось не схоже на інші мої проєкти. Але як виходить, що мої замовники мені говорять, що Настя, ну, десь є якась схожість між, між проєктами, напевно, це твій якийсь стиль чи щось таке, тому що деякі проєкти, ну, дуже-дуже схожі виходять.
Мгм. Мгм. Залишаєш свій художній почерк, <laughs> так мовити.
Знаєш, як справжній художник не може відмовитись від якогось свого підпису.
Мгм.
А ще питання, чи ти починала сторінки якісь з нуля, чи в тебе завжди були якісь для ведення вже стійкі сторінки для тих?
Мгм. Ой, мені прям це мій е, улюблений досвід, насправді, запускати проєкти з нуля, тому що набагато цікавіше та набагато простіше е, починати працювати, коли нічого нема.
Угу.
Коли ти можеш...
Коли це твій почерк з самого початку.
Так, так, так. Коли ти не маєш щось переробляти за кимось, коли ти знаєш, що, е, як зробити гарно, та не потрібно виправляти щось старе, не потрібно продовжувати якусь тематику іншого ес ем емника. Це не завжди погано, але я, ну, для мене це просто зручніше та цікавіше. Плюс щодо росту сторінки, щодо росту підписників, це теж більш цікаво для мене, тому що я точно знаю, що аудиторія якісна, що ці підписники реальні, що це не накрутка і так далі.
Угу.
І я точно можу дати якийсь е, зворотній зв'язок про активність аудиторії, про е, усі показники.
Угу. Добре. Це був лише перший випуск. А про сам Інстаграм і про нього як канал просування ви дізнаєтеся вже в наступному, тому чекайте і слухайте нас.